Працівники муніципальної варти створили мобільні групи, які відстежуватимуть спалювання листя, гілля та сухої трави у громаді. Впродовж літа у Вінниці фіксували десятки пожеж в екосистемах, які знищили гектари родючих ґрунтів. Незважаючи на застереження бійців Де Ес Ен Ес та муніципальної варти, більшість жителів громад нехтують правилами безпеки та розводять багаття у лісосмугах та полях. Про те, як працюють мобільні групи, які штрафи отримуватимуть порушники і на що звертають найбільше увагу інспектори, ми поговоримо з Віталієм Чигуром, директором комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас!
Доброго здоров'я!
Е, власне, як працюють мобільні групи та як вони виявляють порушників?
Взагалі розпочали ми рейди по виявленню фактів спалювання відходів до будь-якого походження, і рослинного, і побутового, і промислового ще з середини літа, тому що ми всі бачили, що цього року літо було спекотне і вияв... можливих виявлених фактів було доволі немало. Тому саме останніх півтора місяці наші працівники щодня патрулювали, а саме місця зони відпочинку, це прибережно-захисні смуги, приватний сектор, де у нас більше всього то й виявляється фактів спалювання, і виявляли такі правопорушення. Якщо говорити вже з прикінці, наприкінці літа, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, створені мобільні групи щодо протидії спалювання відходів будь-якого походження. І саме з другого вересня вони вже почали діяти. Вісім мобільних груп, і щодня вони виїжджають. В склад цих мобільних груп входять працівники муніципальної варти, представники виконавчих органів, комунальних підприємств різних і асоціації органів самоорганізації населення. Ну, квартальні комітети, так простіше можна сказати. І такі випадки ми виявляємо регулярно. Але наше завдання не тільки це скласти протокол про адмінправопорушення, а провести роз'яснювальну бесіду, щоб в майбутньому наші вінничани не здійснювали саме такі правопорушення. Це кропітка щоденна робота, яку здійснюють працівники муніципальної варти.
От скажіть, все ж таки є райони, де проблема спалювання рослинності виникає найчастіше?
Ну, взагалі, як я вже сказав, це приватний сектор. І дійсно люди, які після прибирання городини, залишки цих рослинного походження намагаються спалювати. Хоча ми завжди кажемо, що є, звісно, що альтернатива – це компостування, вириті компостні ями, які потім ще й можуть слугувати як добриво.
Можливо, якщо ми говоримо спалювання залишків від обрізки дерев, то можна потім використовувати для приготування їжі, це на мангалі, можна казати, чи навіть для опалювання житлової будівлі. Тому завжди є альтернатива, але ж ми маємо розуміти, що всі ці залишки, які спалюються у вигляді потім диму, вони ж потім ми і дихаємо саме цими відходами. І що спричиняє потім пошкодженню нашому здоров'ю, як дітей, так і дорослих.
Які штрафи для порушників за спалювання листя, гілля?
Відповідно Кодексу про адмінправопорушення, саме сто п'ятдесят другої статті Кодексу, передбачається, що сума штрафів для громадян від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень і для юридичних осіб, відповідальних осіб, керівників підприємств це до тисячі сімсот гривень. Ну, останніх, то я вже порахував, то рідко ми виявляємо, а що стосується громадян, то це найбільш такі поширені виявлені факти, факти саме працівника муніципальної варти як правопорушення.
Чи планується розширення кількості патрулів або впровадження якихось, можливо, додаткових заходів?
Найближчі місяці ми працюємо саме в складі тих робочих груп, які є. Я вже, як я сказав, це вісім робочих груп, їх доволі достатньо. Ми розділяємо також і ці групи по новоприєднаним територіям, тому що там теж багато з цього приводу роботи. Але поки що цими силами, що є, ми доволі непогано справляємося. Ми завжди прораховуємо, скільки нам потрібно цих мобільних груп. Наразі ми визначили вісім, і вони будуть працювати. Будуть працювати і в період листопада, коли почнеться опадання листя з дерев. Будемо працювати, тому що тоді, якщо зараз ми говоримо, що закінчилось прибирання городини, зараз менше буде фактів спалювання. Почнеться там жовтень місяць опадати листя, тоді ми будемо, звісно, знову ж фіксувати збільшення фактів таких от проявів спалювання.
Я вам дякую.
І вам дякую.
Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта», був у нашій студії.